Всім привіт! Сьогодні буду готувати рулет, сирний рулет. Тут такі самі прості інгредієнти входять. Три яйця, три столові ложки сметани, чуть соди, дві столові ложки муки або сорок грам і двісті грам твердого сиру. І фарш. І до фаршу, фаршу одна цибулинка, сіль, перець і все. Беру суху миску, вибиваю сюди білки, ну, таке поки окремо. Додаю чуть-чуть солі, ну, десь так, трошечки. Буду збивати до пінки міксером. Додаю ті жовточки сюди і знову трошки зіб'ю. три столові ложки сметани, будь-якої сметани. Ще трошечки зіб'ю на малій швидкості.
Так, додаю тепер що соди трошки. Так, зовсім чуть-чуть, ніби на кінчику ножа. Зовсім чуть-чуть. І сиплю муку дві столові ложки. Збиваю на малій швидкості. І сюди додаю ще сир, натертий на дрібній терці, на ті, що моркву треться. Будь-який твердий сир. Просто ложкою його перемішаю і викладаю на пергамент. Я трошечки змащу олією його. Зараз дуже неякісні пергаменти. Викладайте тільки на той пергамент, в якому ви впевнені, що він вам не пристане до тіста. Виливаю і тут розрівняти. Десь так, щоб сантиметр був товщина.
Рівномірно. Таким прямокутником. Потім його будемо завертати в рулет. І все, ставлю в духовку, розігріту духовку. Десь сто п'ятдесят — сто шістдесят градусів. На десь двадцять хвилин приблизно, плюс-мінус. Не знаю, як у вас там ті духовки. Будете бачити тільки, щоб знизу не було коричневе, отут будете заглядати. Зверху має бути таке не прилипати до рук. Поки тісто випікається, приготую фарш. Хто придбав м'ясо, ну, змолоти можна на м'ясорубці разом з, цибул, з, цибулен, з цибулинкою одною, такою середньою. Я так і зробила. А хто просто фарш придбав, то готовий, то просто на дрібній терці натріть туди цибулинку одну і все. І сюди ще додаю одну чайну ложку солі, перець чорний мелений. Так все до смаку додати і то все перемішати. А хочете, можете додати ще якісь приправи до м'яса чи до шашлику, якщо любите. Добре перемішати, щоб сіль добре розійшлася. Тут воно не пристає до рук, воно вже спечене зверху і знизу воно таке біле. Біле, воно вже готове. Пергамент я купила добрий, бачу той раз. Можна використовувати його для цього рулету. Добре буде відляпати. Я беру разом з тим пергаментом, перекладу на стіл, а тут на ті самі противні я буду тут випікати той рулет. Застелю фольгою, бо його треба буде замотати в фольгу. І зразу сюди, отак другим боком, викладаю те тісто.
І по ньому буду мастити, розмащувати вже буду фарш. Але, правда, він має остигнути п'ять хвилин. До того фаршу можна ще додати соєвий соус, одну чайну ложечку. Я той раз додала. І тепер, коли тісто остигло п'ять хвилин, то воно не має зовсім остигнути, трошечки, щоб не було таке сильно гаряче. Воно має бути тепле, щоб добре заверталося тісто в рулет, скручувалося. <clears throat> Той фарш рівномірно тут по всьому тісту розкласти, розмастити так. І печеться, виглядає ніби дуже складно випікати його. Але якщо все якісне і все є от під руками, то дуже швидко його готується той рулет. І так само інгредієнти дуже прості, і гарно виглядає, і смачно. І тут ще можна використовувати оливки зелені, тут серединка буде така з оливок. Але хто не любить оливок, то сюди не кладіть. Я так потрошки виложу. Буде трошки так цікавіше. Все, і так от закручую, але так потрібно щільно. Щільно так от притиснути, сильно, щоб воно добре так скрутилося, щоб там повітря не залишалося.
Там десь трошечки втрісне, воно потім назад зробиться нормально. Так щільно закатати і тут закрити краї. І все, і знов на півгодинки в духовку. Але вже чуть-чуть збільшити сто вісімдесят градусів. Минуло півгодинки. Я думаю, рулет вже спечений є. Я його легенько тут розверну, якщо часом би не допечений, то назад завернути і трошки ще допекти можна. А перевірити треба так, трошки надрізати, чи фарш спікся. Якщо фарш вже спечений, значить можна його так залишати. Тут треба скуштувати. Я скуштувала, воно все добре, пропеч-, пропечене, нічого не сире. Я так трошечки відкриваю, щоб та пара вийшла. Не зовсім відкриваю. Там чуть-чуть пристало. Ще гаряче. Можна ще трошечки почекати, би було, воно би е, само відліпилося. Я його зовсім не відкриваю, а так трошечки от кладу ту фольгу, щоб пара виходила. І нехай так остигає. Рулет вже остиг. Ще такий чуть-чуть теплий, але вже можна його нарізати. Він трошечки таку тріщинку дістав, але в загальному добрий, гарний. І запах тут неймовірно смачний. Зараз я його вріжу. То, що я надрізала. Він ще трошки теплий, ще можна, щоб він чуть-чуть остиг, але в загальному, коли остигне, ще буде краще нарізатися.
Рулетик сирний вийшов дуже смачний, дуже гарно пахне, неймовірно гарно. Бачите, в розрізі з оливкою він трошечки такий навіть цікавіший. Так що готуйте, нехай вам вдається. Якщо маєте якісь запитання, ставте, я відповім. Пишіть. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки. Не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб побачити наступне моє відео. До зустрічі!